Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо потужний дренажний погружний насос S D P тисяча триста S, який допоможе вам у відкачуванні води з підвалу, криниці або інших місць. Давайте розглянемо всі його технічні характеристики та переваги детальніше. Модель S D P тисяча триста S має пікову потужність тисяча двісті п'ятдесят ват, що забезпечує ефективну роботу навіть при високих навантаженнях. Номінальна потужність становить п'ятсот п'ятдесят ват, що робить його економічним у використанні. Поговоримо про продуктивність цього насосу. Він здатний перекачувати до двохсот літрів рідини в хвилину, що робить його ефективним і швидким у роботі. Крім того, він здатний підіймати рідину на висоту до десяти метрів і занурюватися на глибину до восьми метрів. Для підключення насосу ми маємо вихідний патрубок діаметром п'ятдесят міліметрів. Також врахуйте, що довжина кабелю складає дванадцять метрів, що дає вам достатньо простору для зручного підключення. Число обертів холостого ходу дві тисячі вісімсот шістдесят обертів за хвилину відображає швидкість обертання ротора погружного насосу без навантаження. Цей насос має високий рівень захисту класу ай пі шістдесят вісім, що означає його повний захист від пилу та вологи. ай пі шістдесят вісім означає, що він має найвищий рівень захисту проти твердих частинок. Цифра шість означає повний захист проти пилу і високий рівень захисту від води. вісім означає, що він може бути занурений на певну глибину без пошкоджень. Крім того, насос оснащений поплавковим вимикачем, який є важливою функцією для автоматичного керування рівнем рідини. Поплавковий вимикач дозволяє насосу автоматично увімкнутися, коли рівень рідини досягає певної межі, і вимкнутись, коли рівень рідини знижується. Це зручно і допомагає уникнути перевантаження насосу і пересування повітря у системі. Вага цього насосу становить тринадцять з половиною кілограмів, що робить його досить портативним і легким у використанні. Насос також має ручку для перенесення. Це дозволяє вам легко переносити та розміщувати насос у потрібному місці без зайвих зусиль. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації S D P тисяча триста S. До неї входить перехідник на шланг, помповий вимикач, хомут для шлангу, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на дренажний погружний насос S D P тисяча триста S складає дванадцять місяців сервісного обслуговування. Таким чином, цей дренажний погружний насос є потужним та надійним пристроєм для видалення надлишкової води. Він має велику продуктивність, захист від пилу, вологи та перевантаження, також зручну ручку для перенесення та ергономічний дизайн, тому посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!